Це Руслан Лєвієв, представник когорти так званих хороших руських, засновник OSINT групи Conflict Intelligence Team. Цей російський аналог Арестовича також виходить в ефір на каналі іншого росіянина Майкла Наки, щоб видати порцію аналітики щодо російсько-української війни.
Партнер цього випуску – школа IT професій GoIT. Деталі наприкінці відео.
Лєвієва часто запрошують на ефір російські, українські та західні медіа. Він має свою аудиторію та доволі великий вплив на неї. Але чи має Лєвієв відчуття відповідальності за це?
Наша, как всегда, любимая рубрика про ошибки и исправления. В общем, снимки крейсера Москвы, эхолокационные, про которые я говорил во вчерашней сводке, они оказались фейком. Я помню же, что когда мы обсуждали эту новость, и нужно было все готовить, сводку, я еще задумался, блин, а вот так ли выглядят эхолокационные снимки? Начал гуглить, ничего не нашел, но, тем не менее, допустил выпуск этого материала.
Це був фрагмент з відео від 27 квітня 2022 року. Тоді Руслан пояснював свій черговий промах, але не вибачався за нього. Пояснював він його тим, що не встигає аналізувати велику кількість матеріалу, не висипається і таке інше.
Нам крайне тяжело работать в новостном режиме. У нас нет сейчас возможности выделить несколько часов на проверку там одного видео.
Лєвієв не припинив коментувати те, що не встигає перевірити, та ще й виправдовується так, ніби його хтось змушує працювати поспіхом та видавати неперевірені факти в ефір. Це був початок відкритої фази російсько-української війни. Лєвієв лише починав робити щоденні зведення. Як бачите, проблему зі своєю аналітикою він розумів ще тоді. Чи виправив він її?
Тут важно понимать, как мы работаем. И в основном именно вот расследовательской частью в эти там 17 месяцев занимается команда, а не я. Потому что у меня на это время не хватает успевать. Мы это потом на летучках все аргументы разбираем, я их запоминаю и на сводке показываю.
Це фрагмент свіжого вересневого відео. Як бачимо, ніяких змін в роботі не відбулося, крім того, що Руслан Лєвієв перекладає відповідальність за свій факап на команду. А останній факап вже значно серйозніший, ніж якісь фейкові фотки крейсера «Москва». 6 вересня цього року, приблизно о 14 годині, Росія завдала ракетного удару по місту Костянтинівка Донецької області. Ракета потрапила прямо у скупчення людей на ринку в центрі міста. 15 людей загинули, серед них одна дитина. 36 людей були травмовані. Наступного дня в Ютубі почали ширити аналіз цієї трагедії від Руслана Лєвієва. Він взяв відео удару, опубліковане Зеленським, та почав стверджувати, що ракета, яка вбила людей у Костянтинівці, цілком могла бути українською, бо летіла нібито з території, яку контролює Україна.
Пока что в пользу версии, что это трагическая случайность, украинская ракета, вот таких вот Косвенных, прямых фактов довольно-таки много. Прямых — это конкретно отражение ракеты, то есть ее геолокация направления прилета. Косвенных — это в плане вот сообщений в телеграм-каналах.
Лєвієв називає доказами речі, які насправді нічого не доводять. За його логікою, ракета може бути українською тільки через те, що нібито могла, можливо, прилетіти з боку території, контрольованої Україною, але не факт. Хоча в контексті цієї війни ми дуже багато разів бачили, як ракети маневрують та змінюють напрямок. Але ж топова осінт-аналітика від Лєвієва вища за якісь там аргументи, бо вона базується на ощущеннях.
Я вот не готов прям на 100% сказать, что типа да, это оно, но я бы сказал, что ощущения вот именно вот такие.
По-перше, Лєвієв звертає увагу, що кілька людей на відео подивились в одну сторону перед вибухом. Експерт-аналітик вважає, що це вони дивились саме на ракету, яка летіла. Навіть якщо люди дійсно почули звук ракети, не означає, що вони подивились саме туди, звідки вона летіла. Звук відбивається від різних об'єктів. Таким чином може створитися хибне враження про те, де знаходиться джерело цього звуку. Та й взагалі не всі люди дивляться в одну сторону. Далі Лєвієв звертає увагу своєї аудиторії на віддзеркалення ракети на припаркованих автомобілях, нібито це прямо доводить напрямок, звідки летіла ракета.
Вот эта вот черточка — это и есть отражение летящей ракеты. Это один кадр, и буквально следующий же фрейм этого видео мы видим следующее отражение этой же ракеты уже на крыше другой машины, следующей машины.
Навіть аудиторія Лєвієва не повірила в цю маячню. Завдяки звичайному фізичному експерименту із дзеркалами легко з'ясувати, що точно таке саме відображення буде, якщо ракета падає вертикально. Отже, запустити її могли з будь-якого напрямку, не кажучи вже про згадану здатність сучасних ракет до маневрування та змін напрямку руху. Крім того, Лєвієв у своєму спічі взагалі показав не ту Костянтинівку на карті. Не місто, де відбулася ракетна атака, а одноіменне село. Користувачі про цей фейл писали найчастіше у коментарях під відео. Мовляв, як ти можеш висувати якісь теорії, якщо навіть на карті місце удару знайти не можеш? Втім, попри цей факап, Лєвієв запевнив, що його команда розбирала вибух ракети таки у правильній Костянтинівці. Після усього цього користувачі почали масово залишати негативні коментарі про так зване розслідування Лєвієва та відписуватися від каналу.
Самый популярный аргумент, хотя нет, самый популярный аргумент в противовес нашей версии, это то, что я продавшийся мудак.
Більше доби так званий експерт відбивався від доводів, що ракета могла летіти не тільки так, як він вважає. Врешті Лєвієву довелося визнати, що і тут він може помилятися. Виглядав при цьому так, ніби його катуваннями змушують читати цей текст.
Если под углом там 45 градусов ракета летит с юго-востока, То отражение на крышах будет также. Ну, то есть тоже сначала на ближних на машине, а потом только на дальних. И здесь, да, окей, согласен, признаю, на самом деле такая возможность есть.
Тобто усі аргументи, які Лєвієв використав для своєї першої заяви, були успішно розбиті. Але шкоди цей гайп вже завдав. Особливо успішно ним скористалися російські пропагандисти. Бачите, мовляв, відомий експерт, який підтримує Україну, визнав, що Україна могла вбити своїх же громадян, і тут понеслось все по методичці.
Костянтинівка – доказ того, що удар по Костянтинівці завдано ЗСУ. Напрямок польоту ракети однозначно вказує, що запущена вона була з боку території, яка підконтрольна Україні. Фахівці-початківці з ОСІНТ легко покажуть напрямок, з якого Росія вдарити по Костянтинівці не могла.
Лєвієв не вибачився за свої поспішні висновки, які, по-перше, не обґрунтовані, по-друге, завдали шкоди репутації України, адже цитували його і західні медіа. Єдине, що недоексперт спромігся пояснити, так це те, що він прокинувся і одразу почав коментувати удар по Костянтинівці, який стався, поки Лєвієв спав.
Треба взяти за правило прокидатися хоча б за півгодини до ранкового ефіру, за моїм часом, щоб встигнути переглянути новини. А то коментувати в прямому ефірі удар по Костянтинівці, який стався, поки ти спав, таке собі.
Руслан Лєвієв, попри все, так і не змінив свою думку щодо удару по Костянтинівці. Тобто він так само вважає, що це була українська ракета. Черговим доказом для Лєвієва стало фото, яке йому надіслав один з підписників. На ньому видно місце прильоту ракети. І у нашого псевдоексперта з'явилась нова теорія щодо розльоту уламків, яка нібито показує напрямок удару з північного заходу, де немає російських позицій.
Вот мы можем просто вот по этой красной линии построить плоскость в пространстве, в 3D-пространстве. И я вам даже готов показать, под каким углом к Земле ракета взорвалась.
Цей аргумент Лєвієва про лінію уламків нагадує його ж минулорічну теорію, яка називалася хвостометрія. Лєвієв багато місяців доводив, що за фото, де лежить відпрацьована ракетна частина точки У, можна визначити, звідки вона прилетіла. Аж раптом виявилося, що це не свідчить взагалі ні про що.
Мы не раз приводили свою гипотезу, как мы ее называли, хвостометрия. По ракетным частям .У мы можем окончательно похоронить хвостометрию, помянуть ее на добром, добром слове. Теория была красивая, но она не работает.
Теорія про хвостометрію була похована після того, як з'явилося відео падіння ракетної частини точки У у Дніпропетровській області. У відео видно, як ракета крутиться по спіралі і просто падає на землю. Тобто Лєвієв місяцями розповідав про траєкторії польоту ракети, хоча насправді не знав, як літають ракети. Якщо ти не знаєш, як літає ракета, не розповідай людям, як літає ракета. Цікаво, скільки ще гіпотез Лєвієва насправді не працюють, особливо якщо висувати їх у хронічно напівсонному стані. І якщо ці гіпотези ґрунтуються на методах, вигаданих у напівсні, то це не аналітика, а ворожіння за сонником.
Людина буквально не розуміє, про що говорить, але продовжує говорити. Пригадаємо, як Руслан стверджував, що росіяни насправді не підривали Каховську ГЕС. І взагалі дамба зруйнувалась сама випадково, бо росіяни не стежили за її станом з моменту захоплення ГЕС.
Украинская сторона говорит прямо, что Россия преднамеренно разрушила плотину. Мы говорим, что нет.
Я тоже так считаю. Да, у меня видео про это.
А, то есть ты говоришь, что преднамеренно разрушила плотину?
Да, конечно, конечно. Моя версия заключается...
Вот. А мы считаем, что нет.
Зараз вже є докази того, що Росія готувала і здійснила підрив Каховської гідроелектростанції. Наприклад, у статті New York Times, де наведені коментарі інженерів та вибухотехніків, показані схеми закладання вибухівки. А Лівієв та його команда – вибухотехніки?
Понятное дело, мы не взрывотехники.
А може, ви експерти з уражаючих елементів?
Ну, плюс мы, конечно, не эксперты по поражающим элементам.
Вибух на Каховській ГЕС також зафіксували супутники Сполучених Штатів, а українські журналісти-розслідувачі зі «Схем» та «Слідства інфо» опублікували перехоплення розмов російських військових, які готувалися щось виконати по команді на дамбі. Потім СБУ опублікувала перехоплення розмов окупантів, з яких випливає, що підрив здійснили самі росіяни.
Так это наши сделали, это не их, это наши сделали. Там это наша диверсионная группа, они хотели типа этой дамбой пугать.
А як щодо ситуації з Бахмутом? Лівієв у березні 2023 року запевняв свою аудиторію, що українські військові вже не можуть тримати місто, що вони вже або в оточенні, або вже вийшли, просто нам про це ще не сказали.
Если окажется, что я не прав, и Бахмут все еще держится, и в Бахмуте есть украинские силы, то это не хорошая новость, это, наоборот, очень плохая новость, потому что как их дальше потом спасать, вообще ни малейших идей.
Українці продовжували бої у місті ще 2 місяці. Наразі українські війська знаходяться на околицях міста та успішно контратакують, займаючи стратегічні висоти навколо. Але якщо слухати РУСЛАНА ЛЄВІЄВА, то росіяни зайняли Бахмут на 2 місяці раніше. Потім росіяни випадково уронили Каховську дамбу, а тим часом ракети ЗСУ нібито летять не туди. Варто зауважити, що Руслан Лівієв не постійно звинувачує Україну в обстрілах своїх територій і не постійно виправдовує росіян. Лівієв всюди заявляє, що повністю підтримує Україну, збирає аудиторію, налаштовану на перемогу нашої країни, а потім травить їй такі необґрунтовані історії.
Ну, потому что тебя люди любят буквально, понимать. Вот, поэтому я...
Я замечаю по комментариям, как они любят, пожалуйста, вот так вот любите меня, пожалуйста, поменьше, да.
Лівієв робить вигляд, що ми живемо в американському детективному серіалі, де за відблиском промінчика на пляшці Кока-Коли на Манхеттені можна дізнатись про рак вуха серійного вбивці в Китаї. А він харизматичний агент ЦРУ, який все бачить наскрізь, знає фізику краще за фізиків і може з олівця та пігулки цитрамону побудувати ядерну ракету. І продає цей образ аудиторії. Проблема тільки в тому, що ми живемо не в кіно, а в реальному світі, де правда полягає в тому, що це звичайний пацан без освіти і професійних знань, який за рахунок шаленої уваги до війни отримує свою аудиторію, видаючи мікс чужої аналітики та власних вигадок за правду.
Правда ж, вам теж не подобається, коли всі пропонують вам купу грошей, коли HR міжнародних компаній оце лізуть і лізуть до вас з пропозиціями роботи? Ну це крінж, правда? Продовжуйте не вступати на магістратуру для айтівців Neoversity від GoIT. Немає вищої освіти в IT-сфері – немає проблем. Немає цього жахливого вибору, в яку топову компанію піти і куди ж потім витратити цю величезну зарплату. Ні в якому разі не клікайте на посилання під відео і не записуйтесь на безкоштовний вебінар, де все детально пояснюють про магістерські програми Neoversity. Не підвищуйте свою кваліфікацію, воно вам не треба.